Ще раз кажемо слава нашому Господу Ісусу. <clears throat> Трошки більше місяця часу ми згадували в нашому зібранні слово, яким апостол Яків звертався, написано, до розпорошенців, до людей, до всіх людей. І він говорить такі слова: всі ми багато помиляємося. І сьогодні теж ми десь будемо про цим, про це роздумувати, але трошки підійдемо з іншого боку, про, будемо говорити про ціну помилки. Всі ми помиляємось, всі ми помиляємось. Пише Яків, багато помиляємося. І кожна помилка має свою ціну. Воно нічого не проходить безслідно. Кожна помилка має свою ціну. Перша книга Хронік, <clears throat> сімнадцятий розділ, завершення десятого вірша. Щоб зекономити час, бо часу я насправді вже зовсім не маю. Передісторія, хто знає Писання, ви знаєте, про що йшлося. Велична подія тільки що відбулася. Давид переносить ковчег в Скинію. Ви знаєте деталі, що з цим пов'язано і так далі. Хто читає Писання, ви знаєте. Знаєте, що таке ковчег, що таке скинія. За браком часу я не можу про це зараз зупинятися. Справді історична подія. Величезна подія в духовному світі. Давид тішиться. Бог задоволений в тому всьому. Задоволений Давидом. Рідко про кого Бог міг сказати, як про Давида. Нарешті знайшов я чоловіка собі по серцю, каже Бог. І от після цієї всієї архиважливої події Господь через одного з пророків, він виголошує бажання свого серця на життя Давида і взагалі на його дім. Багато прекрасних слів було проголошено, такі підбадьорення, такі Господь йому нагадує, я тебе взяв з поля від отари, абсолютно в прямому змісті слова. Так? Господь його взяв з поля від отари і каже, я поставив тебе за царя, і говорить там свої обітниці, благословіння. І от, власне, кінцівка цього десятого вірша каже пророк слово від Господа: «Звіщаю тобі, що Господь збудує тобі дім». Не про будівлю йдеться, так, а про дім роду Давидового. Про це йдеться, про нього, про його сім'ю, про його рід, про його нащадків. Каже Господь, я збудую тобі дім. І після цього, коли Давид вислухав, Давид щось хоче сказати Богові. І далі там великий підзаголовок такий Давидова молитва. Давид розчулений тим, що Бог сказав про нього. І ми читаємо <clears throat> двадцять п'ятий вірш, каже вже Давид: «Ти, Боже мій, об'явив своєму рабові, що ти збудуєш йому дім, тому раб твій знайшов потребу молитись перед лицем твоїм». І здається, ну вже все вирішено. Вже слово вийшло з уст Бога. Це слово твердіше, ніж закон мідян і персів. Якщо Бог сказав, Він збудує дім, вже, здається, все, Давид, сядь, заспокійся, тішся, слава Бога, от Бог будує твій дім. Давид розуміє, і він каже, ти так багато всього доброго про мене сказав, про мій дім, і тому раб твій має потребу молитись. Здається, навпаки б мало бути. Все, розслабся, відпочинь. Ну ні. Давид ще більше каже, маю потребу молитися. Молитися. Якось це спонукає Давида молитися, шукати Бога, дякувати Богу і нуждатися в Бозі. Він розуміє, хто він і на які висоти його повів Господь. І далі ми читаємо, ну, Ізраїль зараз ще слабенький, під прицілом маса потужніших ворогів довкола, кожен хоче Ізраїль проковтнути. І написано, Давид скрізь перемагає, Бог дає перемогу над всіма Давидовими ворогами, Ізраїлевими ворогами. І филистимляни, і амонітяни, моавітяни, хто но тільки, Сирія. Давид їх перемагає, Бог їх кладе всі під ноги Ізраїлю. І написано такий гарний віршик, кінець вісімнадцятого розділу написано, а Давидові сини перші при царевій руці.
Як це чудово, як це сильно, як це благословенно. От коли цар бачить, що не пропадають десь там в гріхах, в беззаконнях. Як свого часу один з священників так дивився з гіркотою на, на, на долю своїх синів. Як вони пропадали в гріхах, весь народ на них нарікав. А тут Давид дивиться, сини його, орли його, перші при правиці царя. Як прекрасно пішло будівництво дому Давидового. Бог будує дім Давида. На якийсь момент тяжко занедужує дитина Давидова. Смертельно. І через тиждень помирає. Проходить певний час, один з синів Давида, Амнон, познущався над своєю сестрою, зґвалтував її, дочкою Давидовою. Проходить два роки часу. Інший син Давида не зміг з цим змиритися, складаються так обставини, він це все підлаштовує, щоб сталося так, як сталося. І одної темної пори вбиває оцього Амнона, свого брата, за те, що цей познущався над його сестрою. Після цього, як цар взнає Давид, цей Авесалом син мусить тікати, тому що впав в немилість. Попри те, що Амнон зробив з Тамарою, все-таки Авесалом впадає в немилість царя, мусить тікати. Ну, хто знає історію цю, ви знаєте. Потім за певний час повертається ніби в царський двір, але не на очі царя, потім ще трошки ближче розполагається серце царя. Потім цей Амнон піднімає бунт проти батька. Авесалом, вибачаюсь, настільки серйозний бунт, що з війною пішов. І Давид змушений втікати, тинятись, знову переховуватись. Авесалом знущається над, над дружинами царськими, на, на, на очах Ізраїля привселюдно. І вертаємося у цей вірш, який, з яким ми взяли сьогодні за основу. Невже це те, про що обіцяв Бог Давидові?
Невже ось це таке будівництво дому Давидового, про яке говорив Бог? Невже це такі плани Божі, щоб отак поблагословити дім чоловіка, який по серцю Божому? Що пішло не так? Чому сталося те, що сталося в домі Давидовому? Чому така страшенна трагедія, страшенна руїна? Ви вже знаєте, хто читає Біблію, ви знаєте. Був момент, коли цей же пророк, який виголошував Боже благословіння на, на, на дім, на життя, на долю царя, прийде і розкаже одну притчу. Він говорить, було два чоловіки, один був заможній, один був бідненький. Той мав багато худоби, дрібної, великої, і бики мав, і вівці мав, всяке різне мав. Цей мав одну овечку, написано, яку собі придбав. І вона їла з його хліба разом з ним, і написано, з келиха його пила разом з ним, на грудях в нього не раз лежала, спала. І він любив як свою дитину. І от коли прийшов подорожній до цього багатого чоловіка, тому стало шкода щось взяти зі своєї стайні. Він забрав цього бідного, це єдине, що він мав, вівцю, приготував якусь там поживу і пригостив цим свого приятеля. Коли Давид це вислухав, а Давид, ми пам'ятаємо, як би не було, щоб не було на його голові в цей час, по духу він пастух. І от таким, такою близькою рідною мовою заговорив до його серця Бог, той, який любив овечок, який дорожив кожною вівцею. Запалюється Давидів гнів, коли він вислухав цю історію і каже, вартий смерті цей чоловік, що таке міг зробити. І він вчетверо відплатить за цю вівцю. І коли він виніс цей свій вирок, суд свій, як ми сьогодні вже чули про суди, пророк Божий каже, Давиде, це ти той чоловік. І от ми вертаємо ще назад, чому була розказана ця притча. Тому що одного часу, коли от Бог давав ті всі перемоги Давидові, і вже десь життя починало входити в спокійне, мирне русло, одної вечірньої пори Давид вийшов на подвір'я свого царського палацу і побачив жінку. Видно, десь недалеко це відбувалося, в поле зору його попала, оголена десь там, мабуть, купалася. І вона йому дуже була до вподоби, написано, вродлива вона була.
А він її приводить в свій дім. Він з нею мав стосунки, відпровадив, та й, може би, й забув. Але написано, за якийсь час вона посилає до царя і каже: я вагітна. Я вагітна. Чоловік є ще на фронті зараз, так, тому що ще йшла якась певна війна. І зрозуміло, що стане відомо, так, що чоловіка вдома не було, як завагітніла, ну і там довга історія. Но факт того, що Давид підлаштовує так, щоб вкоротити історію, так, щоб цей Урія його звати, хітиянин, не з Божого народу, чужинець, на який вірний був ідеям царським, так і цьому народу, так, тут читаю, ви знаєте ці всі деталі. Підставляє його в найгарячішу точку бою, військовоначальнику каже відступити в цей момент, ну, щоб була гарантована стовідсоткова смерть, і так стається, Урія, законний чоловік цієї от жінки, яка завагітніла від царя, помирає в бою. І от це ця овечка. І от це ця овечка з цієї притчі, чиє життя так легко обірвав цар. Це все, що було в цієї жінки, її чоловік. І так легко цар обриває життя його і виносить вирок на своє життя. Вчетверо ти відплатиш за цю вівцю. І от цих четверо, про яких я згадував вище, це була ціна, заплачена за життя хітиянина Урії. Дитятко новонароджене, потім один син, дочка, другий син. Ціна помилки. Цього всього могло б не бути в житті Давида. Мало не бути в житті Давида. Могло не бути смерті новонародженого дитяти. Могло не бути цього знущання в його домі, смерті сина. Потім оцього сина знайдуть повішеним на дереві, простріляним стрілами. Цього всього могло не бути в житті Давида. Я більш ніж впевнений, в Бога було абсолютно інші плани, але ми вже про це ніколи не взнаємо. Ніхто не взнає, які плани були на життя Давида від Бога. Бог казав, я буду будувати твій дім. І це точно не було те, яким шляхом Бог хотів будувати дім Давида.
Но в якийсь один момент Давид допустився архиважливої помилки, яка надто дорого коштувала його, його дому і взагалі Ізраїлю. Цього всього могло не бути. Життя могло складатися зовсім іншим шляхом, йти в інше русло піти. Всі ми согрішаємо, всі ми помиляємось. І насправді, друзі, в кожної помилки є своя ціна. Помилки, звичайно, ми ж розуміємо, помилки є різні. Ціна помилки є різна. Десь достатньо сказати «вибач», і цього достатньо. Свого часу Ісус Христос сказав, коли ти приходиш перед лице Боже з жертвою якоюсь, а в ваших стосунках не все вирішено. Все, що потрібно, ціна помилки, іди і скажи вибач. Перепросися, а потім повертайся перед Боже лице. Но не завжди одного вибач достатньо. Є різні помилки, і ціна є різна. Ми знаємо, як дорого коштувала помилка Ананії, Ананії Сапфірі. Їхня помилка їм дуже дорого обійшла. З життям заплатили. Своїм життям за їхню помилку. Ананію, чого сатана в твоє серце вложив оцю справу? Ти ж розумієш, що ти неправду сказав не людині, ти Богові, ти Духу Святому сказав неправду. Як тільки почув, впав мертвим. Ціна помилки. Ми знаємо, яку велику ціну було виголошено за помилкове рішення Симона, колишнього ворожбита. Чув Євангеліє, бачив дію Святого Духа, сподобалось йому, захопило його це, покаявся, хрещення водне прийняв. Захотів мати силу Святого Духа, но не зорієнтувався, як це все відбувається. Приходить, гроші приносить. Ось вам гроші, дайте мені дар Святого Духа, щоб я вмів робити те, що вмієте робити ви. І каже до нього апостол: о, я бачу, ти весь в путах неправди, ти наповнений, наповнений цією гіркотою жовчною. Кайся, проси Бога, може, може, Господь тобі простить. Ми читаємо ціну помилки Ісава.
Написано, він каявся, зі слізьми каявся, а вже прощення не знайшов. Ціна помилки. В кожної помилки є своя ціна. Знаєте, що в тому всьому складно, друзі? Що ні один з нас не знає, яка ціна нашої помилки. Не знав Давид ціну своєї помилки. Вгамуй лиш свою похоть, і всього цього би не було. Но він не знав, яка буде ціна його помилки. Ананій з Сапфірою не знали, скільки буде коштувати їм їхня помилка. Адам з Євою не знали, яка буде ціна їхньої помилки. Ніхто, я і ти, ми не знаємо ціну нашої помилки. Її знає тільки Бог. І те, що ми сьогодні згадуємо, це ціна наших помилок. Це ціна наших помилок. Це не цвяхи тебе тримали на хресті. Це гріхи наші, це провини наші, це помилки наші. Ісус платив ціну за наші помилки. Дорогі брати і сестри, у нас зараз буде молитва. Це вже останнє, останнє, останнє приготування до причастя. Ми чули сьогодні осторогу з Божого Слова, щоб ми не підійшли до цього легковажно. І зараз ці останні наші молитві перед причастям. Якщо ми, подібно Давиду, можемо сказати: Господи, беззаконня моє перед очима моїми, я знаю, де я вчинив помилку, то я би дуже просив, щоб ми в цій молитві просили в Бога: Господи, не залічи мені цього гріха. Прости мені, Господь дорогий, очисти і освяти. Я знаю, я розумію, я каюся. Тому що, сестри і брати, ніхто з нас не знає ціну нашої помилки.